Всім привіт, друзі! Сьогодні попросили мене показати, як створюється ось така табличка підсумкові оцінки. Тут є стовпчики прізвище, ім'я по батькові і стовпчики з предметами. Для фізичного виховання має бути можливість написати текст і в кінці середній бал. Така табличка робиться не просто, дуже просто. Давайте створимо нову базу даних. Назвемо її підсумкові оцінки. Ні, не будемо вносити. Ну і в нас є за умовчанням вже готова одна таблиця. Якщо треба ще якусь таблицю, то ми нажимаємо створення і вибираємо таблиця. Далі нажимаємо перейменувати і так, тільки треба для того, щоб перейменувати табличку, треба її закрити. Давайте її закриємо. Я її взагалі закрив. Давайте створимо, збережемо. Окей. Тепер вона збережена, тепер можна її закрити. І тепер можна її перейменувати на підсумкові оцінки. Для того, щоб створити таку табличку, саме краще користуватися. Ну, вона зараз пуста, тут є тільки одне поле, ідентифікатор. Саме краще користуватися режимом конструктора. Нажимаємо або подання, вибираємо конструктор, або праву кнопку миші вибираємо конструктор. Далі тут вводимо ім'я поля, наприклад, номер, і вибираємо тип даних. Для номера краще вказати автонумерацію, тому що це, як бачите, ключове поле. Автонумерація – це коли номер автоматично зростає, коли ми додаємо нового учня. Далі наступне поле у нас буде прізвище, і ми обираємо тип даних короткий текст. Далі ім'я, тип даних короткий текст. До речі, для прізвища, для ім'я можна зробити обмеження, наприклад, на 100 символів або 50 символів. Навряд чи буде якесь прізвище або ім'я, яке містить більше, ніж 50 символів. І по батькові. Також вказуємо короткий текст. Ну а далі, так само, як і в табличці, давайте її відкриємо, потрібно вказати предмети. Я не буду повністю всю табличку створювати, тільки створю декілька полів, оскільки суть така сама. Так. Українська мова, українська література, російська мова, наприклад. Українська мова.
Українська література. І далі, наприклад, російська мова, математика. Ну і ще візьмемо фізкультура. І середній бал. Для української мови, літератури та математики можна взяти тип даних число і взяти навіть не довге число, а просто байт. Байт — це максимальне число 255, оскільки оцінки більше 12 не буде, то ми робимо обмеження на розмір поля байт. Можна взяти ще ціле число, довге ціле число. Ціле число — це 2 мільярда, довге ціле число — це 4 мільярди, це 10 в 18 степені, здається. Ми беремо байт, щоб було поменше, щоб база даних займала чим поменше місце. Беремо знову число, вказуємо, що це буде розмір поля байт, нам достатньо цього для оцінок. І математика теж вказуємо число і вибираємо байт. Так, для фізкультури ми залишаємо короткий текст, тому що в полі фізкультура ми маємо вводити, ми повинні мати можливість вводити значення зараховано. Ну, і для середнього бала беремо велике число, не велике число, а дробове число треба. Беремо число і вказуємо не довге ціле число, а вказуємо подвійне значення. Подвійне значення — це дробові числа. Для того, щоб був один знак після коми, ми вказуємо 0,0. Всі інші поля, які є в цій табличці, яку мене попросили зробити, вони мають тип даних число. І можна вказати для числа не подвійне значення, а байт, тоді база даних буде займати менше місця на комп'ютері. От, тобто далі так само створюється поле алгебра, геометрія, всесвітня історія, вказується число. Так, ну і після того, як ви задали всі поля, ви нажимаєте праву кнопочку миші "Зберегти", закриваєте табличку і двічі клацаєте, у вас вийде така табличка, як на зразку. Залишається її заповнити, ввести прізвище, ім'я по батькові, внести оцінки і далі буде створено нового користувача. Наприклад, Греля Богдан Йосипович. Оцінка там, наприклад, 7, 9, 10, 10, середній бал, там, наприклад, 9,8. Нажимаємо Enter і можемо заповняти наступного користувача. От, ось так створюється ця табличка підсумкові оцінки. Немає нічого складного. Я думаю, все було зрозуміло. Якщо будуть запитання, пишіть в коментарях.